Всім привіт! Ви на каналі Фарм ОК. Пропоную вашій увазі такий засіб, як Фурасол. Містить в упаковочці 15 пакетиків, які містять порошок, діюча речовина фурагін розчинний і допоміжна речовина натрію хлорид. Виробник Латвія. Для чого ж його застосовують? Його застосовують при запаленні ротової порожнини і глотки для полоскання, а також при інфікованих ранах, опіках та гнійних ранах для промивання ран. Яка ж його дія? Він має широкий спектр антибактеріальної дії проти грам-позитивних і грам-негативних мікроорганізмів, зокрема штами стафілококів, а також інші мікроорганізми, які резистентні до антибіотиків та хіміотерапевтичних засобів. Як ж його застосовують? Вміст пакетика розчиняють в 200 мл склянці гарячої води і теплий розчин застосовують для полоскання горла і ротової порожнини 2-3 рази на добу. Також для промивання ран вміст пакетика розчиняють в склянці гарячої води і розчин застосовують для обробки ран, опіків та гнійних запалень. Які ж протипокази? Це підвищена чутливість до фурагіну, тобто алергія, алергічний дерматит і дітям віком до 4 років не можна застосовувати, оскільки діти ще не вміють полоскати горло. Від 4 років його вже можна використовувати. Швидко діє, допомагає усунути запалення і сприяє загоєнню ран, опіків. Належить до групи антисептики. Сподіваюсь, відео було для вас корисним. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, бережіть себе і своє здоров'я.